Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про підлогові покриття. Наприклад, ось цей підлоговий вініл у рулоні. Він іде на клеєвій основі з імітацією ось такої паркетної дошки. До речі, дуже багато різних варіацій. Це може бути і керамічна плитка, і паркетна дошка, і навіть ламінат. Основними перевагами такого матеріалу є вологостійкість, наявність клеєвого шару для швидкого монтажу, і він потребує мінімальної підготовки поверхні. Як, наприклад, у нашому коридорі. Тут у нас старий линолеум з залишками акрилової фарби. Ми його очистили та обезжирили за допомогою звичайного мийного засобу. Перше, що ми зробили, ми розгорнули матеріал і дали йому певний час вирівнятися. Задня сторона вінілу в рулоні вже має розмітку, тому для його встановлення вам потрібен лише канцелярський ніж та щось рівне, не обов'язково навіть лінійка. До речі, відрізати потрібний розмір необхідно до моменту зняття захисної плівки. А ми нарешті закінчили ремонт у коридорі. Як ви бачите, виглядає дуже дорого і стильно, не видно взагалі стиків. Для повної картини нам залишається лише встановити плінтус. В нашому асортименті дуже багато позицій, і ви знайдете дизайн, який підійде саме під ваш інтер'єр.